Які проблеми в місті хвилюють вас найбільше?
Ви знаєте, на сьогоднішній день найбільше всіх хвилює тему, що війна. Це саме головне, а потім уже все інше.
Город чистий, транспорт ходить. Якби ж не літало і не гуділо, то було б завжди замечательно.
Проїзд маршрутки. Дуже некомфортно. Да, дорогий, занадто дорогий.
Абсолютно не бачу ніяких проблем, все влаштовує. Особисто мене влаштовує все. Єдине, пляжі грязнувати, а так все нормально. Ну, я вже не в тому віці, що в маршрутках, там, у парках, а пляж, да, буває бруднуватий. Залишають люди після собою пляшки, там, кульки. Оце єдине, щоб можна було б справити, убирати пляж. І все.
А немає контролю за якісним повітрям. Загазованість, надлишки формальдегіду, азоту. Почитайте новини. Також неупорядковані стоянки автомобілів, які, бачите, лаштуються де завгодно.
Мені здається, що все ж таки недостатньо якихось центрів для того, щоб десь молодь могла проводити активно якийсь час, цікавий час. Мені здається, що для молоді якраз не так багато місць, де їй би було цікаво, да, і проводити цікавий час на сьогодні. У нас зроблені паркові зони для відпочинку. Єдине, що я б, мабуть, зробила гарну паркову зону, там у нас є санаторій «Україна», отам, де за цей. Отам би зробити, там багато людей гуляє, але воно там не захаращене дуже, і там би зробити якусь дійсно гарну територію, де люди могли б відпочивати, де люди могли б там проводити якийсь час, можливо, зробити якраз молодіжний центр, там було б дуже добре. От, певно, так. Маршрутки я не дуже часто їжджу, в мене практично все в центрі, і тоді, коли я попадаю, то мене якби все влаштовує. Ціна, але ціна зростає. Для мене, можливо, вона не так суттєва, бо я ще працююча людина. А для людей, які там отримують лише пенсію, певно, 16 гривень – це так трошки дороговато. Ну, є, мабуть, багато моментів, але це пов'язано більше не лише з Черкасами, а пов'язано більше взагалі з економікою нашої країни і те, що відбувається. І це такі процеси, на які ми, не сильно тут можемо впливати. Тому що є водії, які заїжджають на територію пішохідну, вони не мають права там знаходитися і там взяти, наприклад, територію біля будинка торгівлі, то частина зроблена, а частина є ті, які заїжджають прямо на територію пішохідну. І це є, наскільки я пам'ятаю, це порушення взагалі так, ну, певних правил і певного законодавства. Але, ну, це питання, мабуть, важливо якось також піднімати.
Ну, по-перше, <laughs> як вам сказати, я знаю ці проблеми і знаю, що, наприклад, комунікації Наприклад, водовідведення, наприклад, водопостачання, вода дуже поганої якості. Дуже. Тобто немає генерального плану комунікації, ну, тобто поновлення чи взагалі не поновлення, а взагалі реконструкція.
Є дороги не всі приведені до порядку, тротуари в дуже складному стані. Хоча б з цього почали, хоча б з цього елементарного. Та це в багатьох місцях треба дивитися, прямо по всьому місту вам не скажу. Але дуже достатньо багато є таких місць, що дуже недоречно ходити. Тому це при бажанні можна обстежити місто та й знайти, якщо це хтось хоче.
Ну, оце, ну, як грошей не хватало. Оце мене хвилює найбільше. Ну, пенсії маленькі, ціни в магазині великі. От, хто може, той заробляє. От, подивіться сюди. Бачите ці машини, да? Де вони по них позаробляли? Чого в мене такої нема? А я живу тут з дитинства. Працюю. З дитинства. Ну, то я ж на цьому Мерседесі ось не їжджу ж, ну. Ні. Де він його взяв? Вкрав чи що? От я не можу от просто понять, ну. А так, ну, проблеми, як проблеми. Проблема, знаєте, коли? Ото коли ноги немає, ото проблема. А так одні розходи. Просто розходи. Та й все.